Привіт, незламні. Дуже інтересна новина прийшла із Закарпатського Т Ц К. <laughs> Ну, дійсно, це смішно, ребята. Е, Там е, мобілізований, е, якого п- доставили туди на В Л К. Я уж не знаю, чим були зайняті господа поліцаї, е, що вони прощолкали, прощолкали сей момент. Короче, <laughs> чувак отмичкою вскрив кабінет начальника Т Ц К і похитив двадцять сім тисяч євро. Откуда там у начальника Т Ц К двадцять сім тисяч євро, спросите ви? А я вам відповім, так як відповів він. Він збирав їх на дрони <laughs> для З С У, понімаєте? І потому він їх держав е, в ящике стола, видимо. А чувак такий не розтірявся, думає: та ну на, бля, ну, слухай, я ще в плюсі отсюда вийду. <laughs> Отака сумна новина для Закарпатського Т Ц К. Вам всім гарного вечора. А, писи, підписуйтесь на телеграм-канал.